Героя з пам'яті змиває хвиля безнадії, За мурами палаців чи у полі він є воїн. І все одно йому, що історія з ним коїть, Бо ми живемо лиш від події до події. За стінами із цегли сили віднайшли початок, Згублені в долонях, не залічені у грі. Нам лишається пишатись до тієї до пори, коли на наш ганок на зорі приходить свято. Ти мене не кинеш, коли я впаду з коня? Якщо стане замість мене паросток верби, ти його назавжди, як і мене, полюби. Верби шелест заколише нас зрання. Не губи того, що маєш, лиш почуй мене. Буде все як плівка, що нарізана з історій. Так, життя коротке, немов хвилька промине, І згубиться на стежках місячних по морю. Ти тоді уві сні мене зустрінь, Я загойдану тебе тримаю у долонях. Ти моє північне сяйво, я ж но твоя тінь. Пробіжить двокрапка крапель поту поза скроні.